Перед Новим роком щось подумав, може то вертатися.
За рік після самовільного залишення частини знову пішов служити. 3 місяці тому Андрій став оператором безпілотників 128-ї бригади ТрО «Дике поле».
Я не знаю. Може, то таке моє. Ну, мені якось так цікаво, мені подобається. Змалку завжди десь там по стройках працював. Постійно поїдеш, там банда, там банда, і тут у нас банда.
У рідному Львові Андрій декілька років працював будівельником, а за тиждень після початку повномасштабного вторгнення, каже, залишив роботу та пішов до військкомату.
Та багато друзів, знайомих, ну, всі йшли, <clears throat> рвалися. Коли мені казали валити звідси, то я казав, що я <laughs> зі свого дому не піду нікуди.
8 місяців Андрій служив у добровольчому українському корпусі. Потім був мінометником окремого стрілецького батальйону. Розповідає, з осені 2022-го виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку.
Давай ще одну. Все.
5 лютого 2023-го його розрахунок потрапив під обстріл армії РФ.
Пацани наші всі загинули, а мене щось відвело. Ще одного пацика покликав, кажу, ідемо ляжемо. То ми пішли на ліжко, тільки лягли, і саушка прилетіла. То вийшли, то троє двохсотих, один трьохсотий.
Боєць отримав важку контузію та тривалий час проходив реабілітацію.
То я там на ВЛК пішов, а є захворювання, пов'язане з захистом батьківщини. Бо вже після того всього я не вернувся, бо я дуже довго, коротше, лічився і віддихав. Ну і все, рік посидів вдома. А я не знав, куди я піду, типу, СЗЧшники ж вертаються.
Андрій звернувся в поліцію, звідти до розподільного пункту. Там і запропонували долучитися до 128-ї бригади ТрО «Дике поле». Ділиться, планував знову служити мінометником, але потрапив в аеророзвідку. Каже, бойові вильоти почалися майже одразу після навчання. Нині він шукає позиції армії РФ, коригує вогонь та фіксує влучання.
Вилітаєш, дивишся, шукаєш, знаходиш. Я тільки по ночах літаю, там раз-два можу ще вилетіти. Ну, є такі моменти, що треба, там не важно, як, ну, щоб ворог не пройшов, то треба. Не лізуть і лізуть, постійно лізуть і лізуть.
Ну і ви ж постійно працюєте.
Ну і ми, так, постійно, без перекуру.
В планах, ділиться Андрій, продовжити навчання та вдосконалити навички керування дронами. В подальшому хотів би опанувати і ударні безпілотники. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.